Півень, привіт, розкажи, як твої справи? Так, курочка зацікавилась гніздом. Всім добрий день. Сьогодні невеличке відео про кохінхінів. Показую вам своїх курей. Іноді потрібно знімати ролики окремо про кожен вид птиці, що в мене є на господарстві, тому що частенько люди запитують знайти, наприклад, на моєму каналі відео дане, то потрібно або в плейлист перейти, або по відео просто дивитися. Тому іноді буду знімати відео про якийсь окремий вид. Дивіться, от сьогодні ми в кохінхінчиків. У мене тільки одна порода чистокровних курей – це чорний кохінхін. Ось такі в мене кури, отака сімейка. Це, до речі, курочки минулорічні. І тут є пару курочок позаминулорічних. Вони вже ось перелиняли взиму. Ще не у всіх виросли хвостики, але це все в процесі. Зробила їм ось сьогодні, поставила гніздо, бачите? Раніше в них тут гніздо було тільки в сезон, тобто забрала гніздо на початку осені. Тому що вони не неслися і вони дуже полюбляють залазити в гніздо і туди гадити, тому я його забрала. А ось я нещодавно вирішила, що потрібно буде поставити їм гніздо, тому що вони вже перелиняли і вже, я так думаю, що, можливо, скоро занесуться. Це така порода відрізняється від інших тим, що вона дуже гарно переносить холодну пору року. І якщо, наприклад, їм збільшувати світловий день, то вони можуть нестися навіть і восени, і взимку. Світловий день е, я їм можу збільшувати, але я не знаю. Я ще не знаю, чи я буду це робити. Переноска в мене тут є, в принципі, лампочку можна їм тут е, починати вмикати. Але я поки що не вирішила, чи буду це робити, тому що зазвичай е, я ніяк ніколи не стимулювала свою птицю. І, в принципі, ніколи цього і робити не хотіла. Але в цьому році настільки подорожали корма, що, можливо, можливо, я цій породі курей і поставлю, і поставлю лампочку, щоб вони неслися. Але чи буде це, чи не буде, я не знаю, тому що цей вольєр в мене взагалі не опалюється. Тут просто дошки, отака стеля і сітка.
А зсередини я її обтягнула отаким волокном, бачите? Ось. Тому не знаю, в цьому році, можливо, зроблю експеримент. Буду вмикати їм світло, починаючи там, наприклад, із чотирьох часов вечора, десь до шести хоча б, щоб світло їм посвітило. І, можливо, вони занесуться, тому що, дивлюся, вони відпочили, вони вже десь два місяці не несуться, можливо, навіть і більше. Дивлюся, по розміру вони вже набрали свій імунітет, свою вагу, свою красу, так сказати. І я думаю, що годувати отак просто курочок просто без яєць якось не дуже хочеться. Хай би вони нанесли нам трішки яєць, щоб хоча б було, не знаю, в їжу. Ось, а можливо, і комусь на інкубацію. Є багато людей, які інкубують яйця взимку. Хоча е, я не прихильник таких інкубацій зимових е, і взагалі не дуже так полюбляю е, зимні виводки. Але е, ну, є попит, є запит, так сказати. І якщо вдруг вони почнуть нестися, то я буду тільки за. Ну, ось така у мене сімейка в цьому році. В зв'язку з подорожанням кормів дуже важко їх утримувати, тим більше, коли вони не несуться. Тому, можливо, в цьому році і вийде, що вони будуть нестися. Побачимо. Ну, така сімейка. Там ще є молоденькі курочки кохінхін, ви їх бачили. Да, мої зайки? До речі, якщо все буде добре, будемо живі, здорові, і птиця також. Перезимуємо. У мене вже відкритий запис на інкубаційні яйця цієї породи курей. Кров періодично нову я вливаю. Вливаю раз у три роки. У мене тут три різних лінії, тобто півник, курочки з інших господарств, тобто з трьох різних. Півень з одного, курочки з одного і з другого господарства. Це в їхній крові, ну тобто в їхньому племені. Але, звичайно, що вони у мене вже живуть, деякі курочки і третій рік, а деякі і другий рік. Получається так, що, наприклад, вивелися курчата, я залишаю на плем'я і для них купую, наприклад, або інкубаційним яйцем вивожу собі нову кров, щоб залишити півників, або купую просто іншого півника і е, ну, додаю до дітей оцих курей. Отак виходить. Ну, саме простіше в мене з тим, щоб купувати нового півника або інкубаційні яйця і потім виводити собі. Тому що е, у мене, наприклад, тут минулорічні і позаминулорічні, і виходить, що оті курчата, що там бігають, це їхні діти і діти цього півника. То виходить так, що цього півника мені потрібно буде замінити на весну. Ось, а вже коли почнуть нестися молоденькі курочки, пустити сюди зовсім іншого півника, зовсім іншої крові. У мене бігають вони по городу, там є два півника, які вивелися з зовсім інших яєць, з іншого господарства. Тому я спокійно можу того півника залишати на плем'я і на цих курей дорослих покривати, щоб і на тих молодих курочок також, щоб він був їм не, ну, не рідним, так сказати. А цього півника або можна залишати з цією сім'єю, ось, і отримувати від них інкубаційні яйця, або його можна буде обміняти там, чи продати, як уже буде. Це я вже буду вирішувати ближче до весни. Так що, якщо комусь потрібно, записуйтеся на інкубаційні яйця. Інкубаційні яйця сорок гривень одна штука. Оплід завжди гарний. Якщо, наприклад, є якісь нюанси, ці нюанси завжди можна вирішити із клієнтом. Також записую на курчаток, але на курчаток це вже на самовивіз і десь приблизно починаючи з травня місяця, коли вони починають сідати і самі себе виводити. Як ви знаєте, я взагалі не користуюсь інкубатором, у мене немає ні одного інкубатора на господарстві. Я вивожу все квочками-насідками. Частенько у мене курчаток виводять самі ж ці кохінхіни, або індики, або мішані мої кури квочки, коли сідають на яйця, я підсипаю яйця кохінхіна також. Але кохінхіни самі також прекрасно сідають на яйця, в них дуже гарно розвинутий материнський інстинкт, тому, в принципі, вони також себе дуже гарно виводять. А ну, півник, покажи, будь ласка, як курочки мають нестися. Ось, курчат я продаю з-під квочки виводками. Виводки бувають різні, від десяти там, до п'ятнадцяти штук, можуть бути більші виводки, можуть бути менші. Одне курча двохдобове, двох-трьохдобових я зазвичай продаю, добових я взагалі ніколи не продаю. Ну, хіба що, якщо якийсь клієнт дуже просить, у нього вивелись, наприклад, добові курчата, і він хоче додати собі виводок, то тоді я продаю і можу й добових продати. Продаю по сто гривень. Так продаю вже багато років, і в цьому році, ну, підвищувати ціну на курчат сенсу немає, тому що в людей так само нема грошей, як і в мене, хоч я дуже багато в цьому році трачу на корма, але ну, будеш піднімати ціну, то все одно ніхто нічого купувати не буде, тому що всіх ситуація складна. Ось, ну, от так. Якщо комусь потрібно, записуйтесь на виводки, тільки самовивіз виводки, я їх не передаю по Україні взагалі, нічого не змінилося з минулої зими, коли я розповідала цю саму інформацію. Просто продубльовую, так сказати, тому що, ну, почався запис на новий сезон, і думаю, що таке свіженьке відео всім буде цікаво, хто взагалі цікавиться породною птицею. Ось така в мене є порода. Ось такий в мене чорний кохінхін. Да? Півник, не хочеш, щоб я тебе гладила?